Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців у всіх куточках світу. Дуже вдячна, що ви дивитесь мій канал. А зараз покажу вам п'ятнадцять чотирнадцять, п'ятнадцяте червня, четвер. Зараз будемо робити розклад другу частину, другу частину на лівий берег. Це Комунарський район. На шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте червня на три доби. Тобто включно вихідні дні, щоб ви могли планувати, на щось розчитувати, якось себе більш-менш почувати впевненіше в цьому житті. Поїхали. Починаємо космічний район. Ого! Ого! Ну, аж під самий кінець, вроді нічого, але у вас тут, але у вас тут дуже буде стрьомно. І по луні нервова буде обстановка. І аж в кінці воно, от бачите, то йдуть зміни і трошки повертається це все. Але дуже багато карт я викинула. Дуже багато. Ну, тут, тут понятно, тут оце де тучі, тут дуже на нервах все буде, але вроді як в цілому все буде добре. Бачите, яка тут обстановочка? Он. Тому це воно таке і буде. Ну, теж іде повернення до кращого, але дуже багато карт я викинула, дуже багато. Дуже багато. Космічний район, а, десь от, виходить, воно остання, останні події вже там під кінець, вони дуже там такі стрьомні. Дуже багато карт я викинула.
Я трошки по-іншому назвала питання, зараз подивимося. Ну, от, бачите, все одно, ну, вже хорошо, вже хорошо, все, все. Але, бачите, от воно таке. Так, поїхали далі, район Пісків. Ну, повинно бути все добре, але обстановочка так собі. Так, район Пісків. Тут буде все добре. Так, далі поїхали. Давайте зразу подивимося Южний посілок. Ну, буде все добре, люди. От, бачите, йде загроза, але ключик є і тут захист Всесвіту йде. Да, сонечко таке собі, хитре з лисичкою. Не дуже то сонечко, але буде все добре. Так, дивимося приватний сектор, там, де Южний ринок. Я не знаю, як він називається, той посілок. Нормально все буде. Першотравневий.
Нормально все. Так, друготравневий. Теж все буде добре. Там, де вулиця Музична. Нормально все буде. Так, і там, де Олімпійська, вулиця Олімпійська, і там ідуть дачі, приватний сектор, той кусок. Ви бачите, що оця третя іде неясність, ідуть сообщення, іде башня, трансформація, зміни і опять пльотки.
Ну, йде захист Всесвіту. Можуть бути руйнування, люди. Я спитала, чим то закінчиться. Чи будуть руйнування? Криси випали. Можуть бути руйнування, можуть цим картам. Бачите, от ідуть сообщення, і зразу башня летить. Зміни, швидкі зміни. Може, це відповідь, подія. Тут буде йти захист Всесвіту, буде йти захист Всесвіту. Тобто будуть захищати, але пошкодження можуть трапитись, люди. Так, а ну зараз я задам питання трошки по-іншому. Ну, таке собі. Ось бачите, все одно вона, ця мишка тут падає. Давайте роздивимось. Так, це вже хорошо, ця карта. Ну і не подобається мені це місце. Не подобається, люди. А, це непогана карта, от вона як, да, ну далі все одно воно йде чорті що. В общем, оцей район, він під загрозою. І я вам можу сказати, пам'ятаєте, у нас багато днів була така історія, що було подвійне, подвійна ситуація. Ось вона. Тобто воно може бути і розрушення, а може і не станеться. Ось оце під питанням, це місто. От, той участок Комунарського району, він от під таким питанням. Може так, а може так. На жаль, карти не показують однозначно на зараз, що воно буде. Ви бачили, я і так, і сяк подивилася. Давайте я зараз спитаю ще по людям. Воно так проясне трошки. Хоча б по постраждалим, що чи будуть, чи не будуть.
Ну, ця карта дуже хороша. Ця карта хороша, що ключ в наших руках. Але, бачите, сонце лежить між косою і трансформацією. Не дуже гарне сочетання. Тут може бути що завгодно, як удар а, і контузії, і а, зміни здоров'я в будь-яку сторону, як кажуть, да? А тут е, далі трансформація лежить між сонцем і розвілкою. Тобто все під питанням тут іде, чесно кажучи. Хоча на е, остання карта, як результат, ключ в наших руках. Ну, опять-таки, бачите, от розвілка лежить, тому як воно от складеться, розумієте? Якщо все пройде добре, то це буде ось такий ключик. Якщо воно не пройде добре, то буде отака коса. Зріже чиєсь життя. На жаль, зараз, зараз от відповідь така. Здоров'я людей під питанням і ключ в наших руках. Давайте я візьму іншу колоду. Оцю. Дивіться, я спитала опять той район, і ось випало, значить, валет, жезловий туз і сила. В принципі, це показує про те, що так, удар може статися, але буде м'яка сила, відповідь. Скоріш всього, що ми можемо, ми можемо це відбити, ось іде очікування, це традиційно.
Страхи є. Страхи є, але йде ресурсна карта. Підвішений стан. Бачите? Ти подивись як. Ти подивись як. І тут от очікування, і опять двійка. Це іде а, нехватка, тобто ми очікуємо допомоги, ми хочемо, ми, бажання, бажання а, захиститися, бажання все зробити як треба, але поки що немає тут відповіді. Страхи йдуть, м'яка сила у нас є, ресурс є, але ми дуже переживаємо за цей ресурс і, і підвішений стан. Ми в захисті. Будемо захищатися. І бачите, в чому проблема? Якби це була дев'ятка, коли за нами ото стоїть, то да, то круто. Тут дуже стрьомна ситуація, тому воно в підвішеному стані. От жезловий валет підтверджує то, що то будуть такі клопоти конкретні вогняні. Помірність, помірність, гармонія. Ну, вроді, як воно повинно закінчитися більш-менш нормально, новини будуть гарні. Ну, давайте так ми і залишимо так, от, що буде все хорошо. Але бачите, яка ситуація. І давайте по людям я також подивлюся. Ну, скажімо так, а, в принципі, ну, потенціал є. Потенціал тут є життя, монети впали, потенціал життя є. Але от, от ця карта, вона викликає таке, знаєте, все ж таки, да, збереження буде життя, збереження життя буде, люди. Але тут ідуть якісь ось клопоти по життю, по суду. І оце закінчення цієї фази іменно з гарними новинами і з потенціалом. Жезловий туз. Ні. Шанс на життя однозначно є. Загиблих не повинно тут бути. Не повинно тут бути загиблих. Постраждалі, а постраждалі по, по миру, Ну, я не, я не можу сказати, тут рядом нема тих карт, щоб завершення життя було. Ні, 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 ні. Тут повинно бути все нормально, хоча є такі загрози, звісно, але все одно, ось, бачите, королева жезлова, ні, ні, ні. Так, тут буде боротьба а, за життя, скоріш всього. Але повинно бути все нормально. Карти, звісно, такі, знаєте, оце коли мир випадає з закруглення, це, звісно, ну, ось так, ми з вами подивилися, Комунарський район, він такий, бачите, неспокійний. От в цьому місті він не такий прям е, визиває безпокойство, да? Все, люди, я закінчила. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.